В небі сонечко сміється, хмарка біля нього в'ється, пташки пісеньку співають, з добрим ранком всіх вітають. Доброго ранку, дітки! Мене звуть Петрик. Сьогодні, коли йшов до вас у гості, я побачив, що на вулиці і дитячому майданчику дуже чисто. А ви знаєте, хто наші двори та вулиці робить чистими? Є така професія – двірник. Кожного ранку двірник бере мітлу і підмітає вулиці і двори, і робить їх чистими.
Дітки, послухайте, будь ласка, віршик Марії Познанської, який називається «Двірник». Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку. Знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Дітки, про кого цей віршик? Цей віршик про двірника. Чим працює двірник? Двірник працює мітлою і лопатою. Що робить двірник? Двірник прибирає сміття і робить двори і вулиці чистими.
Дітки, всі мами і тата, бабусі і дідусі ходять на роботу і працюють водіями, лікарями. А ви знаєте, для чого наші батьки ходять на роботу? Мама і тато ходять на роботу, щоб заробити гроші. Гроші потрібні для того, щоб купити одежу, їжу та інші необхідні речі. Малята, у світі є багато різних професій. Я хочу вас познайомити з деякими професіями. У лікарні він працює, усіх хворих він лікує. З ним хвороби швидко зникнуть, бо це справжній гарний лікар. Будівельник побудує дім, цеглинка до цеглинка. Буде з вами у нас дім гарний, як картинка. Випікає пишний хліб гарний пекар, чарівник, а ще тістечка, торти і багато смакоти. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Кухар кашку нам зварив, на сніданок запросив. Поліція оберігає нас вдень завжди й в нічний час. Водій возить всіх без втоми на роботу та додому. Дітки, а зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Хто ким працює».
Хто лікує хворих? Лікар. Хто будує дім? Будівельник. Хто слідкує за порядком? Поліцейський. Хто пече хліб? Пекар. Хто готує їжу? Кухар. Хто водить машину? Водій. Хто гасить пожежу? Пожежник. Хто продає товар в магазині? Продавець. Молодці, малята. Дітки, а ви знаєте, ким працюють ваша мама і тато? Попросіть їх розповісти вам про свою роботу. Дякую за увагу. До побачення!